Всім привіт! Сьогодні сімнадцяте серпня, двадцять четвертий рік, Вінниччина. В даному огляді хочу представити вашій увазі декілька сортів персиків та нектарин, які на сьогодні поспівають у моєму саду. Не самі крупні плоди, показую все як є, без прикрас. Персик інжирний Світ Кап. Отакий маленький розмір, тому що дерево сильно захворіло в середині літа, десь в середині липня місяця клястероспоріозом, повністю скинуло листя. Хотів обірвати плоди, але вирішив залишити. Думав, що дерево вже не відійде, але сталося диво, поливав, обробляв антистресантами. З голих гілочок, самих кінчиків пробилися нові точки росту і ще наросли десь двадцять п'ять-тридцять сантиметрів свіжі прирости. Думаю, дерево переживе цю зиму, а наступний рік буде видно. Ось там було на ньому декілька плодиків, я їх обірвав, одного скуштував. Можу сказати, що мені подобається в інжирних персиках, що навіть якщо вони не набирають там окрасу, товарності, розміру, вони завжди набирають той смак, який має бути, на відміну від звичайних круглих персиків. З ними інша історія. Якщо вони не набирають ваги, то, як правило, вони й не набирають смаку. Отже, це в нас Світ Кап. Єдиний плодик, який був на однорічному деревцьові, навіть саджанцьові, який був посаджений минулої осені. Залишив один плодик, сорт Аліросада, персик, заявлено білом'ясий, пізніше подивимось. Ось один, два, три і четвертий в мене в руці. Це персик серії Royal, Роял Лі. Їх небагато на дереві, це перше плодоношення, вони невеличкі. Смак ще не пробував, спробую, поділюсь враженнями. І ось такий нектарин з такою назвою, яку важко виговорити, Інкрочіо П'єрі. Купував я його в інтернет-магазині. Хочу сказати, що в тому магазині я брав сім сортів, всі чудом співпали.
Це я теж думаю, що він і є Інкрочіо П'єрі. От, але забігаючи наперед, скажу, що я його минулий рік куштував вже. Минулий рік було сигнальне плодоношення, було чотири плоди. двісті шістдесят грам, якщо не помиляюсь, був найбільший. Минулий рік він був з кислинкою. В цьому році ця кислинка ще сильніша. Не знаю, від чого це залежить. Сказати, що мені подобається його смак. Зовні він гарний, дуже гарний. Розмір теж хороший. Але смак він, щоб сказати, з кислинкою, це нічого не сказати, він просто кислий. Давайте зважимо їх і подивимося. Ну, тут важити такі це не показник, але все ж зважимо. сорок сім грам. Це найменші в мене з інжирних в цьому році. Світ Кап я дивився, люди публікують у Facebook дописи минулих років. Там і за двісті грам були плоди. От така в нього цікава форма, несиметрична. Ось видно. Якщо взяти інші там сорти інжирні, то вони більш такі круглі, симетричні. А в цього якась така своя форма індивідуальна, по якій можна його теж впізнати. Така в нього вага. сорок, п'ятдесят, шістдесят грамів. Це зовсім мало. Так, сигналочка одна єдина, яка була, довисіла до зрілості. Аліросада. сто дев'ятнадцять грам. Зважимо два Роял Лі. сто двадцять шість, сто двадцять три грами. Це теж не, не його розмір, він має бути далеко за двісті грам. Можливо, навіть і за триста. Так, і зважимо цей Інкрочіо П'єрі. Інформації про нього в інтернеті майже немає. Написано, що там сливовий смак у нього, мабуть, таки сливовий. двісті сорок грам, двісті сорок три. Так, почнемо зі Світ Кап. Ось м'ягенького взяв. Розрізаємо його. Ріжеться легенько, без хрускоту. Кісточка виймається. Кісточка навіть одного грама не важить.
Кісточка менше одного грама. Так, ось така у нього. Заберемо ваги, щоб не наляпати. Така у нього біла м'якоть. Гарна. Показую, що там у нього з соком. Соку вистачає. І пробую. Солодкий, смачний. Нагадує смаком Сатурн персик. В шкірочці є незначна гірчинка, але думаю, це через те, що він через те, що дерево прихворіло сильно, на смак трошки повпливало. В минулому році я його куштував, він був смачніший. Ну він і більший був, там були за сто грам плоди. А це п'ятдесят, шістдесят, там сорок грам. Ось такий. Ну, по цих плодах висновки там робити не треба. Про його смак. Смак я знаю, що в нього чудовий, але не в цьому році. Так, що там у нас наступне було? Аліросада. Розрізаємо. Ось. Біла м'якоть, справді біла. Така кремова навіть трохи, але вона не жовта. Кісточка у нього така червоного кольору. Подивимося, чи вона відділиться. Ні, вона не відділяється, ні. Так, показую на сік. Соку вистачає. І пробую, вперше пробую цей персик. Солодкий. Є невеличка кислинка. Масляниста м'якоть, чимось Фіделію нагадує. Структура м'якоті точно як у Фіделії. А смак, смак якийсь свій. У Фіделії кислинки такої немає, у цьому є. Ну, не знаю, чи вона має бути, чи це від того, що сигналка і плід не набрав ваги, можливо, не набрав і смаку. Ну, такий непоганий. Так, розрізаю. Який це з них м'якший? Цей м'якший. Роял Лі.
У Роял Лі жовта м'якоть. Здається, вільна кісточка. Так, кісточка у нього відділяється, кісточка невеличка. Показую сік. Соку достатньо. М-м. Смак чудовий. Просто солодкий, ніякої кислоти, ніякої гіркоти. Так, дуже чудовий смак. Хоч і розміру не набрали, але смак є. Ну, поки що найбільше зі всіх сподобався. І розріжемо, який м'якший. Цей Інкрочіо П'єрі. Ріжу, вже сік по лезу ножа тече. Ну, тут кісточка тріснула. Така в Інкрочіо П'єрі жовта м'якоть гарна. Розріжу ще раз. Показую сік. От якийсь такий запах у нього. Справді якусь сливу нагадує. Соку достатньо, багато навіть. І пробую. М. Цей плід не такий кислий, як попередній, який я перед відео був, спробував, але кислий. Ну, не знаю, може є люди, які люблять таке кисленьке. Мені, в принципі, нормально, я можу таке їсти. Не скажу, що він зовсім там кислючий, як лимон, але в нього кислота переважає цукор. В принципі, непоганий. Викидати я його не буду, але розмножати теж одне дерево залишу. Вигляд у нього товарний. Я знаю, що люди є, яким подобається такий смак. Так ось пригостити можна буде. Непоганий. Ароматний, дуже ароматний. В смаку якісь такі є нотки, справді, можливо, сливи чи ще чогось. Ну, такий цікавий смак. Якби був трошки менше кислий, було б дуже добре. Ось так, нагадаю, у нас були Світ Кап, Аліросада Роял Лі та нектарин Інкрочіо П'єрі. Все, дякую за увагу.